Слава Україні! Оперативна ситуація з поля бою. Під час продажу дитячого візочка шахраї спустошили рахунок хмельничанки на понад тридцять тисяч гривень. Продовжуємо інформувати вас про важливе в студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Майже на всіх ділянках фронту тривають бої. Найбільша активність окупантів на Харківському, Краматорському та Покровському напрямках. Про це повідомляє Генштаб. На Покровському напрямку загарбники найбільш активні. З початку цієї доби провели двадцять чотири атаки, зокрема в районах населених пунктів Новоолександрівка, Калинова, Євгенівка та Нестайлове. Також залучили дві одиниці бойової техніки. На Харківському напрямку ворог здійснив вісім атак на напрямках Глибоке, Слобожанське, Шебекіно, Вовчанськ, Борисівка, Веселе, а також безрезультатно намагався просунутися у бік Липців та Нескучного. На Краматорському напрямку кількість ворожих атак зросла до восьми. Зокрема, їх зафіксовано на напрямках Бахмут-Новий, Бахмут-Кліщівка, Олександрівка-Кліщівка, Миколаївка, Біла Гора. Окрім того, ворог завдав два авіаційних удари. Тримаємо стрій, підтримуємо Збройні Сили України. Україна приєдналася до багатонаціональної ініціативи об'єднаної мережі бойових лабораторій. Це розширить можливості України щодо тестування бойових систем на взаємосумісність та готовність до застосування у багатонаціональних операціях і дозволить проводити такі тестування в мережах з грифом «таємно» після акредитації. Наша співпраця з НАТО та іншими країнами-партнерами розширює свої кордони. Ми прагнемо до взаємосумісності з партнерами, а наші системи давно зарекомендували себе під час спільних навчань, відзначила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. У Чернівецькій області прикордонники зупинили легковий автомобіль, який рухався в напрямку Румунії. У салоні було дев'ять чоловіків призовного віку, серед них і мешканець Хмельниччини. Про це повідомили Західне регіональне управління Держприкордонслужби. Як розповіли охоронці кордону, легковиком у бік сусідської Румунії їхало дев'ять чоловіків. Серед них водій, який віз пасажирів до кордону, та провідник, котрий мав перевезти їх до сусідньої країни. Пасажирами виявилися жителі Чернівецької, Івано-Франківської, Тернопільської, Хмельницької областей та Києва. За комфорт проїхатись у три яруси кожен з них мав сплатити від восьми з половиною до десяти тисяч євро, йдеться в повідомленні. За спробу перетнути кордон щодо затриманих склали протоколи про адміністративне правопорушення. Водія та провідника передали поліції.
Жертвою аферистів стала тридцятиоднорічна хмельничанка, яка розмістила в інтернеті оголошення про продаж дитячого візочка. Як повідомляють в секторі комунікації Головного управління Нацполіції області, от тільки коштів за нього вона не отримала. Натомість з її рахунку зникла понад тридцять одна тисяча гривень. З потерпілою зв'язалися і повідомили про намір придбати візок. Шахраї у месенджер надіслали посилання для оформлення покупки. Жінка перейшла за ним і ввела дані банківської картки для зарахування коштів. Отримавши доступ до рахунку потерпілої, зловмисники спустошили його, розповідають деталі афери в поліції. Правоохоронці вкотре нагадують, що аби ввести в оману продавців, зловмисники створюють шахрайські сайти, які візуально дуже схожі на справжні сайти відомих торгівельних інтернет-майданчиків. Щоб не стати жертвою аферистів, під час продажу товарів в інтернеті обговорюйте деталі угоди виключно в чаті перевіреної інтернет-платформи або у додатку торгівельного майданчика. Не переходьте за посиланнями від незнайомців та не вводьте платіжні дані на невідомих сайтах. Схема шахрайства може бути добре прихованою, тож якщо виникли найменші сумніви, краще відмовтеся від угоди, радять в поліції. Поки це усі актуальні новини на дану годину. Долучайтеся до інформаційного фронту на Першому Подільському. Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.